Сьогодні хочу вас познайомити з українською письменницею Юлією Хандожинською і вивчити вірш про Україну. Він називається «Одна Україна». Країн багато є на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина. Це пташки у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. А вивчити там його допоможе мнемотаблиця. Як завжди, починаємо з верхнього лівого куточку. Я кажу, а ви повторюйте за мною. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі. Це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Повторіть 2 або 3 рази іще раз за схемою вірш і розкажіть його своїм друзям і родичам. Перед кінцем заняття хочу пояснити вам незрозумілий вислів. Як ви гадаєте, що означає вислів «друзі за тебе стоять горою»? Давайте міркувати. Гора – це велика, нерушима скеля або насип чогось твердих порід ґрунту чи каміння. На гору не може вплинути ані вітер, ані сонце. І вислів «друзі горою стоять» означає те, що вірні друзі, які завжди прийдуть на допомогу, на яких не вплине думка інших людей, і які завжди тобі раді. Тож вивчаємо віршик на пам'ять, розказуємо його друзям і родичам, а я, як завжди, чекаю на ваше відео. До побачення!